Ситуація в Покровську зараз залишається складною і е, важливо ухвалити правильні рішення. Про це заявив, зокрема, і Роман Костенко. Що вам відомо зараз про ситуацію в місті і про які рішення йдеться?
Ну, наразі ситуація дуже важка. Суть проблеми заключається в тому, що <clears throat> ну, Покровськ багато місяців він був найбільш гарячою точкою фронту. Згідно з зведень Генерального штабу, там завжди була найбільша кількість боєзіткнень. На жаль, у ворога там були успіхи, успіхи були на флангах, тобто вони змогли протиснути фланги. Після того, як вони <clears throat> їх протисли, вони змогли дотягнутися до нашої логістики. На жаль, до міста Покровськ, до міста Мирноград, ну це вони дуже близько, два міста знаходяться, йде одна дорога. І вони змогли обрізати постачання по цій дорозі. Ну, це не означає, що воно на сто відсотків обрізано, це означає те, що проїхати по цій дорозі на вантажівці чи проїхати, ну, навіть на легковій машині, ну, практично нереально. Що це означає? Це означає те, що наші захисники в місто Покровськ можуть потрапити виключно ногами. Ну, тобто це дуже довго, це означає те, що, ну, скажімо, ні про які поставки там артилерійських боєприпасів, чогось важкого наразі йти не може. Ну, чому ця ситуація сталася? Тому що наша одна із великих проблем – це нестача особового складу. І саме перевагою в особовому складі, саме це нескінченними атаками піхотними, вони змогли досягнути цих успіхів. Про які рішення зараз йде мова? Тобто <clears throat> зараз по повідомленням речника цієї ділянки фронту, вони кажуть про те, що зараз в місті є порядка двохсот російських піхотинців, і вони накопичують сили. Ну, для розуміння масштабу, до початку широкомасштабного вторгнення в цьому місті жило шістдесят-шістдесят п'ять тисяч народу, тобто двісті російських піхотинців. Наразі там є приблизно півтори-дві тисячі цивільних осіб, це ці люди, які не виїхали, які досі там знаходяться. Ну, тобто масштаби цих піхотинців, які там знаходилися, відносно небагато, але вони продовжують накопичитися. Ну, тобто, що зараз треба робити? Треба зараз робити стабілізаційні дії, тобто зробити так, відкинуть ворога, щоб наша, наша логістика на, на це місто відновилася. Ну, тобто, щоб ми змогли туди пересуватися не тільки пішки, а змогли використовувати вантажівки, ну, в ідеалі вантажівки, хоча б автомобілями змогли туди заїжджати. Тобто це означає для нас зараз контрдії по контратакувати ворога на цих флангах. Чи зможемо це зробити? Ну, мені дати відповідь дуже важко. Чи зможемо ми в міських боях перемогти ворога? Ну, в мене є великі сумніви, особливо, якщо ми не відновимо цю логістику. Тобто питання номер один – це відновлення логістики в місто Покровськ.
Ну, я хочу тут е, зацитувати Романа Костенко, щоб неправильно не передати е, його слова. Він говорить, багато хто зрозумів, що з тими темпами і тими ресурсами, які задіють росіяни безпосередньо на цьому напрямку, втрата Покровська – це давно було питанням часу. І все, що ми робили, це було питанням того, щоб пригальмувати просування росіян. Наскільки реально зараз відкинути ворога, так як ви це говорите і бачите?
Ну, в мене є певні сумніви, що ми зараз можемо ефективно контратакувати на цій ділянці фронту. Тобто для цього нам треба десь зняти боєздатні підрозділи на якісь інші ділянки фронту і туди їх перекинути. Ну, в мене є сумніви, що у нас зараз є вільні такі підрозділи. Крім того, для такої контратаки нам треба величезна кількість боєприпасів. Ну, тобто це ну, не просто людьми атакувати. Ми повинні використовувати авіацію, ми повинні використовувати артилерію, велику кількість дронових підрозділів наших. Ну, в мене є певні сумніви. Тому, ну, мені здається, що зараз ми можемо казати тільки про якісь стабілізаційні дії. Щодо втрати Покровська, ну, з огляду на успіхи ворога, на ці от тактичні успіхи, на продавлення флангів, з продавленими флангами без логістики оборонять місто, ну, це практично нереально.
Яка зараз в такому випадку є небезпека для загалом для лінії фронту, якщо ви говорите, що ну, є така небезпека там втрати міста, зараз основне завдання стабілізація, а росіяни продовжують е, просуватися?
Ну, по-перше, якщо ми будемо розглядати такий негативний сценарій втрати цього міста, то задача номер один буде стояти: у нас в місті Покровськ наразі знаходиться ну, доволі велика кількість наших військ. Тобто задача номер один – це буде безпечно їх звідти вивести. Но це все одно стабілізаційні дії, це все одно якісь контр, контр, контратакуючі дії. Якщо ми розглянемо такий негативний сценарій, тобто Покровськ опинився повністю під контролем ворога. На жаль, для нас це ну, дуже нездорова ситуація, тому що ми водночас з Покровськом тоді автоматично втрачаємо і Мирноград, ну, тому що обороняти Мирноград ми не зможемо. Він, по-перше, знаходиться на, на одній дорозі, по-друге, ну, він також знаходиться на півоточенні. Е, то ця клешня, вона знаходиться за Мирноградом. Ну, да, це, виходить, східна клешня цих лещат, які ми зараз вони тиснуть е, наших оборонців. Якщо вони виравнюють фронт, якщо Мирноград і Покровськ опиняються в їхньому окупації, це означає для нас, що і Покровськ, і Мирноград стає їхньою базою для подальшого накопичення і особового складу, і техніки. Ну, це доволі велике місто. В ньому, ну, я думаю, приблизно з половина будинків досі цілі. Ну, тобто це означає, вони можуть бути використані ворогом для накопичення. І це означає подальше їхнє просування. І це буде загроза велика в першу чергу для Славянська, для Краматорського, які знаходяться під контролем Збройних сил України. <clears throat> Але, ну, тоді логістика на цьому напрямку значно буде дуже важка. Ну, чому так? Тому що є дві дороги. Одна дорога йде через Мирноград, Покровськ, вона, вочевидь, вже обрізана. Друга дорога йде через Ізюм, ну а вся інша логістика, яка відбувається, вона відбувається вже по дорогам другорядним або навіть по ґрунтовкам. І це буде величезна загроза для Славянська, для Краматорська, якщо ми втратимо Покровськ і Мирноград.
Стабілізаційні дії, чи можуть вони дати з часом, я маю на увазі наші стабілізаційні, чи можуть вони, якщо вони будуть успішними, чи можуть вони дати далі нам базу для того, аби контратакувати ворога і відкидати його на цьому напрямку?
Ну, це дуже складне питання, тому що для, ну, коли ми кажемо контратаки, ми контратакувати можемо тільки ті підрозділи, які не закріпилися. А оці, на жаль, ліщата, вони існують вже доволі довго. Тобто вони існують по декілька місяців. Це означає там, що ворог вже зміг побудувати там укріплення, ворог зміг туди підтягнути і, може, навіть і важку техніку. Ну, там механізовані штурм, штурми відбуваються на, на, конкретно на цій ділянці. Тобто вони там і бронетехніку використовують, і артилерію. І це для нас будуть, ну, такі доволі е, важка задача, скажімо так, контратакувати на цій ділянці фронту. Ну, крім того, не варто забувати, що на Донецькому напрямку у ворога найкраща логістика. Ну, тобто дуже близько до Росії, величезна кількість автодорог, залізних дорог. У них там за спиною знаходиться велике місто Донецьк, в якому також вони, ну, по суті, він є перевалочною базою, таким логістичним хабом. Ну, тобто це однозначно буде дуже непроста задача для Збройних сил України.
Давайте з вами поговоримо далі про те, що зараз загалом на лінії бойового зіткнення на інших напрямках відбувається.
Ну, загалом у нас друге по напруженості ситуація – це Куп'янськ. В Куп'янську що відбувається? Ворог зміг перейти через річку, вони змогли закріпитися на плацдармі. І вони так само в Куп'янську зайшли невеликими піхотними групами. Ну, там, я думаю, що там об'єми набагато менше. У ворога там ситуація набагато складніша. Чому так? Тому що через річку у них немає там, ну, якоїсь постійної переправи, вся логістика, яка відбувається, вона відбувається на човнах, вони там і навіть вплав <clears throat> пересуваються через цю річку. У них були цей трубопровод, який йшов під, під річкою, вони раніше використовували, зараз у них цього шляху немає. Тобто все, що відбувається, це на річці, і е, туди Збройні сили можуть дотягнутися і дронами, і артилеріями, і ворог там несе доволі великі втрати. Але бої, на жаль, вже йдуть в місті Куп'янськ. На інших ділянках фронту, е, на Запорізькому ворог е, також атакує, ну, але з яких значних успіхів вони там не мають. Мене турбує ситуація на Дніпропетровщині, там, де ворог за останні два місяці вони змогли пройти приблизно десять кілометрів. Ну, якихось стратегічних успіхів там немає, ну, тобто вони не дійшли ні до якого там населеного пункту, ніяку там дорогу вони не перерізали, але вони значно заглибились в нашу територію. І е, ну, поки що це якоїсь великої загрози не несе, але якщо ситуація буде продовжуватися, розвиватися такими темпами, як вона розвивається зараз, це може стати загрозою для нашої логістики, в першу чергу, ну, на Донбас, на той напрямок, на якому зараз відбуваються е, важкі бої. Е, більш ніж впевнений, що наше військове керівництво зверне увагу і на цю ділянку фронту.
Якщо дивитися на Сумщину, на Харківщину, то тут ситуація відносно спокійна. Ну, там теж тут відбуваються бої, але кількість їх і напруженість не така велика. Ну, от завдяки удару по, е, по греблі на е, Брянській області, е, це був ну, доволі гарно продуманий удар. І що сталося? В, е, гребля там не повністю зруйнована, але рівень води водосховища впав приблизно на метр півтора. І це означає те, що зараз позиції ворога затоплені, і це означає, ну там є вже і російські воєнкори, і російські військові публікують величезну кількість відео, як вони там плавають в своїх бліндажах, як у них не можна пересуватися по їхнім окопам, і це значно покращило ситуацію, ну, послабило наступальні можливості ворога в першу чергу, в першу чергу на Харківському напрямку.
Пане Павле, хочеться поговорити з вами про Покровськ, тому що повернутися до цього міста, тому що Покровськ стоїть і стояв досить довгий час, і давайте пригадаємо з вами, як росіяни його намагалися брати. І, тобто, я пам'ятаю, що вони намагалися напряму заходити в місто, вони намагали, вони намагалися обійти місто, вони туди запускали диверсійно-розвідувальні групи, і це тривало досить довгий час. Відповідно, місто дуже довго стояло і відбивало ці натиски росіян. У Путіна ось ця ідея фікс була захопити Покровськ. Скільки, скільки росіяни отак потужно штурмували Покровськ? Скільки часу це відбувалося?
Ну, на моїй пам'яті штурм, операція по Покровську, вона почалась, ну, приблизно рік тому. Ну, тобто, е, стратегічну важливість оцеї авто, авто і залізної дороги, яка йде через Покровськ, Мирноград на Костянтинівку, вона була зрозуміла на самого початку. Тобто це одна із основних от транспортних артерій, яка була на Донбасі. І зараз можна сказати так, що ворог от за всю літню кампанію у них немає ніяких значних здобутків. Тобто Сумщина, атака на Сумщину, на Харківщину не провалилась успішно. Да, вони змогли там пройти п'ять-сім кілометрів, але цей наступ був зупинений, вони там втратили величезну кількість своїх військ, техніки. На Донбасі вони все півроку вони атакували саме Покровськ, саме Мирноград, і тут у них, на жаль, успіхи є. І як розвивалася ця Покровська їх наступальна операція? Вони спочатку тиснули в лоб. Вони зрозуміли, що там стоять дуже гарно підготовлені наші українські підрозділи, тому що там е, пройти їм не вийде. І вони почали різати, йти. Вони перший це був на схід від Покровська, вони перший такий прорив у них здобули, вони змогли дійти там до траси. Потім їх зупинили біля цієї траси, там Єліза, Єлізаветовка, здається, якщо боюсь помилитися, назва населеного пункту. Біля неї вони дуже довго билися в неї і не змогли прорватися. Потім пішли в, туди ближче до Добропілля, ну тобто в іншому напрямку вони почали розвивати цей наступ.
Коли вони стукнулись декілька разів в лоб, вони зрозуміли, що в лоб пройти вони не можуть, і почали тиснути фланги. На жаль, та фланги вони протиснути змогли. Ну, чим вони скористалися? Вони скористалися в першу чергу своєю перевагою своєї чисельності. Особового складу набагато більше, ресурсу людського набагато більше. Саме головне, що вони його не рахують. Тобто в самогубчі операції вони їх <clears throat> відправляють, вони там в день втрачали на цій ділянці фронту там по п'ятсот, по шістсот людей, це для них було абсолютно нормально. Ми ж, звісно, не можемо дозволити собі таке. Ми, у нас бережуть особовий склад, у нас так, також були втрати, ну, але вони геть не такого масштабу. І протиснувши фланги, вони змогли дотягнутися оцими лещатами, вони лапами цього краба, вони змогли дотягнутися до логістики, до цієї дороги. І це стало початком цієї великої проблеми з логістикою в Покровську. Як тільки вони змогли обрізати логістику, це для нас стало, ну, доволі важкою ситуацією в Покровську.
Пане Павле, хочеться почути від вас, які зараз перед собою ставлять задачі росіяни на лінії фронту. Я маю на увазі, окрім Покровського напрямку, тут зрозуміло, які зараз, от, власне, ви бачите, де росіяни можуть далі тиснути?
У них зараз задача номер один – це вирівняти лінію фронту. Ну, тобто, от, якщо ми подивимося, вона така дуже е, крива, да? Тобто це там заход в Мирноград, в Добропілля і так далі. Це і для нас дуже важка ситуація, і для них дуже важка ситуація. Тобто вона важка з точки зору логістики, дуже складно постачання робити цим військам. І їх задача зараз буде вирівняти цю лінію фронту. Ну, тобто, грубо говоря, взяти карту і по карті провести таку пряму лінію від Покровська, ну, мабуть, аж до, там, до Краматорська, десь туди. І це вони зараз там будуть от на цьому напрямку всі свої зусилля вони сфокусують, вони перекинуть туди всі підрозділи, всіх своїх найкращих дронщиків, артилеристів і всіх інших.
І що це їм дасть, до чого вони прагнуть? От вирівняти лінію фронту і, і що?
Коли вони її вирівняють, вони зможуть там накопичити, їм однозначно після такої важкої операції вони будуть робити ротацію, вони будуть підводити підрозділи на відновлення боєздатності, вони накопичать там на Покровську, Мирнограду нові підрозділи і підуть далі до адміністративних кордонів Донецької області. Я більш ніж впевнений, що це їхня мета буде, ну, на наступні, мабуть, ну, як мінімум півроку там наступальних їхніх операцій.
Пане Павле, я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за вашу аналітику. Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт, був гостем цієї інформаційної години.